Друзі, вітаю! Я висловлював вже свою думку про те, що не обов'язково примушувати людей, які не хочуть виїжджати, евакуйовуватися з небезпечної зони. Бо, скоріше за все, це люди, які чекають руський мір, і їм некомфортно переїжджати в Україну. Про це є окреме відео. Сьогодні хочу вам повідомити новину, що було прийнято складне рішення, воно довго обговорювалося. Кабмін прийняв рішення про механізм примусової евакуації дітей з небезпечних зон. До цього було складно визначити, що робити з дітьми. З одного боку, їх не хотіли відбирати в батьків. З іншого боку, дітей не хотіли залишати в небезпеці, там, де йдуть бої і там, де дуже небезпечно. А от батьки їхні евакуйовуватися не хотіли. Тому було рішення ініційоване, розроблене координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Відповідала за нього прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Вона тримала це рішення під особистим контролем. Отож тепер дітей будуть евакуйовувати примусово, а батьки цих дітей будуть приймати для себе рішення або їхати з дітьми, або залишатися чекати руських солдат. Значить, зараз підставою для проведення обов'язкової евакуації буде рішення обласної військової адміністрації, що погоджене з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей проходитиме за супроводом одного з батьків або особи їх, яка їх заміняє, тобто законного представника. І підкреслюю, що діти, які опинилися в зоні проведення бойових дій, не можуть самі про себе подбати, тому відповідальність за них лежить на дорослих. І при цьому відмова батьків чи опікунів евакуювати дитину не допускається. Тобто, якщо хтось із батьків або обидва вони відмовляться їхати з дитиною, яку евакуйовують на мирну територію, то такими дітьми буде опікуватися якась служба з питань дітей. Але в будь-якому разі дітей тепер заборонятимуть залишати з батьками, наприклад, в гарячих місцях, як то Бахмут чи таке інше. Наразі про відповідні критерії застосування примусової евакуації із зони бойових дій підпадає якраз лише місто Бахмут. Ну, може бути будь-яке інше в разі загострення ситуації. Ось такі справи, друзі, посилання під відео з подробицями. Як ви вважаєте, чи потрібно піклуватися про дітей, незважаючи на те, що Думають їхні батьки, як до цього відносяться? І як ви взагалі відноситесь до таких батьків, які попри все, попри можливість виїхати на мирну територію, отримати там проживання, харчування, навіть фінансову допомогу, вони залишаються все одно в гарячих точках? Чи відноситесь ви до них як до ждунів руського міра? Чи правильно говорити про те, що їм просто некомфортно на території українській, і чи засуджуєте ви їх за те, що вони ставлять під загрозу життя і здоров'я своїх дітей в таких умовах? Ваша думка важлива і цікава, пишіть в коментарях. Слава Україні!